Криворізький центр зайнятості чи не найбільший в регіоні, займає цілу чотириповерхову будівлю. Тут тепер разом працюють фахівці з п'яти інших районних центрів. Приміщення облаштували за останнім словом техніки та й планування зробили зручне. В установі, окрім просторих кабінетів, класів для семінарських занять, навіть дитяча кімната є. Все для того, аби дорослі змогли без перешкод та у зручних умовах собі роботу підшукати.
Днепропетровская область с точки зрения безработицы э, в общегосударственных масштабах вы- выглядит очень хорошо. Если по результатам полугодия уровень безработицы составляет восемь и два десятых процента, то в Днепропетровской области он составляет э, э, семь и одну десятую процента.
Мы создаем новые рабочие места. Кстати, в прошлом году было в Днепропетровской области создано пятьдесят три с половиной тысячи рабочих мест. Только в первом полугодии две тысячи одиннадцатого уже сорок тысяч рабочих мест.
Після цього голова облдержадміністрації побував на освяченні храму на честь ікони Божої Матері Віднайдення загиблих. Будувати його розпочали ще три роки тому. Нині це єдиний в Україні духовно-патріотичний комплекс. У приміщенні церкви працює музей військової слави.
В рамках празднования э, пятнадцатилетия епархии мы осветили вновь построенный, с земли построенный храм взыскания погибших, который посвящен нашим ребятам, которые не вернулись с Афганистана и с других локальных войн. Потому что их память для нас свята, потому что это наши сыновья, братья, отцы. Светлая им память, и их память будет всегда жить в наших сердцах.
У цей день храм урочисто відкрили. Це такий собі подарунок до п'ятнадцятиріччя утворення Криворізької єпархії Української православної церкви. Святковий молебень відслужили митрополит Дніпропетровський Павлоградський владика Іриней та архієпископ Криворізький Нікопольський Єфрем.
И сам, Владыко, всех благих податель сый, молитвами святых, иже благоизволил еси положением.
Від справ духовних до нагальних у Кривому Розі завершується реконструкція центрального проспекту Південний. Ремонтні роботи тут розпочалися в червні і вже за кілька тижнів мають завершитися.
Протянуто э, контактные сети тысяча шестьсот метров. Вот, э, установлено по первому пусковому комплексу пятьдесят три э, осветительные опоры. Э, произведено устройство на домах э, освещения тротуаров. Также все выполнены сто процентов переустройства э, систем э, коммуникаций. Это тепло, вода, газоснабжение.
Подходит к концу реконструкция проспекта Южный в городе Кривом Роге. И это не просто замена дорожного полотна, это полностью фактически н-, строительство нового проспекта. Парки, скверы, освещение, дома, фасады, э, бесшумный трамвай, детские спортивные площадки и многое-многое другое.
Цьогоріч на ремонт і реконструкцію криворізьких доріг витратили вісімдесят три мільйони гривень, замінили триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. В році ж наступному обіцяють взятися за автошляхи менших міст Дніпропетровщини. Першим у черзі стоїть Дніпродзержинськ. Євгеній Ільченко, Олександр Довгань, Дніпропетровський державний.